Вітаю всіх на своєму каналі. Відео буде коротеньке, в якому я покажу результат вкорінення живців ампельних петуній. Чому вирішила показати? Бо дійсно в січні, а сьогодні у нас двадцяте січня, петунії, ну, важкувато вкорінюються. Ну, взагалі всі рослини вкорінюються, ну, не дуже, м'яко кажучи. дев'ятого січня я отримала декілька сортів нових. Вони були такі гарненькі, і вже через два дні я їх наживцювала. Ну, щоб начебто не збрехала, показую. Ага, ось одинадцятого нуль першого я їх живцювала, тобто через два дні після отримання. І вже два дні, як я зняла з них кришечки. Я думаю, видно, да? О! Ось вони корінці. Як тільки я їх побачила, кришечки одразу зняла. Там ще один лоточок. Калібрахоа. Ну, калібрахоа корінців немає, але кришечку я зняла і тургор вони не втрачають. Ну, калібрахоа просто довше вкорінюється. І от ще один лоточок. І тут також є корінці. От ці чотири лоточки я вкорінювала одинадцятого січня. Ну, за дев'ять днів. Я вважаю, що це а, гарний результат. Випадів немає. Ну, це також можна побачити, да? Ну, все. Всі як солдатики. Це моє замовлення. Ось такі живці я відправляю дівчатам. А, і то <laughs> зараз я вважаю, що вони ще не готові. Їм ще треба, ну, хоча б два-три дні. І поїдуть вони до нової матусі. Ну, от і все, що я хотіла розказати. До речі, як я живцюю, я вже знімала відео майже рік тому. Кому буде цікаво, можете подивитись. Я посилання на нього прикріплю під відео. Всім тихої мирної ночі і до побачення!